Європейські країни-учасники коаліції винищувачів готуються до тренувань українських пілотів на F-16 і навчання допоміжного персоналу, який має обслуговувати ці літаки. У Нідерландах вишкіл хочуть розпочати вже цього літа, заявила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен.
I think for Ukraine in the future to be able to deter Russia from fighting this again.
Зараз ми вивчаємо всі логічні деталі, і це справді досить складний процес. Ми маємо зрозуміти, яка в українських пілотів підготовка, чи володіють вони англійською мовою, скільки людей ми зможемо почати тренувати.
And having the capability that we're starting on working on now with the training of Ukrainian pilots on the F-16 would of course greatly add to the strength.
Це літо – наша мета, і ми побачимо, чи це реально.
Два джерела на умовах анонімності повідомили Reuters, що навчання розпочнеться двома групами по 12 українських пілотів, які вже мають досвід керування радянськими мігами. Щоб стати пілотом винищувача в Нідерландах, зазвичай потрібно 2,5 роки. Час тренування для українців ще невідомий. Але для того, щоб навчити нашого досвідченого пілота базовим навичкам пілотування F-16, може знадобитися всього 4 місяці. Про це каже полковник Лоренс Ян Віге, нідерландський офіцер, який пілотував F-16 протягом 15 років, включно з численними місіями в Афганістані. Він є частиною команди, яку збирають для навчання українців.
Вишкіл українських пілотів включатиме теоретичні знання, мовну підготовку, навчання на симуляторі, де вони зможуть ознайомитися з різними підсистемами літака.
The training, well, that's a good question, what the training involves exactly, because we don't know yet. And as I said, it will comprise of academic training, so they need to go in school, I would say.
З точки зору польотів, F-16 – це теж просто літак, але літати на Мігу, а потім пересісти на F-16 – це означає перейти на іншу технологію.
It's going to be language training, it's going to be simulator training, where they learn how to deal with the different subsystems in the airplane.
Однією з особливостей більшості західних машин є те, що ми одночасно керуємо важелем для прискорення і важелем для керування, і набагато складніша авіоніка.
Flying-wise, well, technically, I mean, if you're a pilot, this is also just an airplane. But to fly a fighter jet and transition to an F-16, which for them would mean different technology, different design concepts.
Тут нам варто врахувати досвід Польщі, яка також перейшла з Мігів на F-16.
One of the
У Нідерландах на озброєнні є досі 24 винищувачі F-16 і ще більше стоять на складах. Утім, за словами міністра оборони країни, остаточне рішення щодо запиту Києва на постачання цих літаків ще не прийнято.
Я вважаю, що перевага в повітрі має важливе значення для того, щоб Україна в майбутньому могла стримати Росію від повторних спроб агресії.
Language, what group can we start with, on what level are they actually? So we'll have to find out how it works, but the sooner the better, because when you start, you get a better hang of it.
І можливості, над якими ми зараз починаємо працювати, навчаючи українських пілотів на F-16, безумовно додадуть сили українським ВПС у майбутньому.
And then from there you can build upon that. So yes, this summer is our ambition, and we'll see if that's realistic.
Окрім авіабаз у Нідерландах, до навчань українських пілотів найближчим часом долучиться Данія, де є авіасимулятори. Програму тренувань за підтримки США наші льотчики зможуть пройти і в інших країнах коаліції винищувачів. Це об'єднання було створено місяць тому. Його ініціаторами стали Велика Британія, Нідерланди і Франція. Зараз коаліція налічує 8 країн, які готові тренувати українських пілотів, а деякі держави ще й передати Києву американські винищувачі F-16.